Два теоретичні та одне практичне завдання. Все як на державному іспиті в університеті. Хоча вуз у цій медустанові вже давно закінчили. Вперше у пологовому будинку обласного центру Закарпаття до Всесвітнього дня медичних сестер провели конкурс. 10 медсестер із різних відділень перинатального центру змагалися між собою, щоб укотре довести свою професійну майстерність широкому загалу.
Конкурсанти всі будуть відповідати спочатку теоретичні, а потім практичні. Будуть оцінюватися по п'ятибальній системі. Перші три місця будуть мати грамоти, і кожні всі учасники достануть цінні призи.
Перед учасницями конкурсу завдання, які вони постійно виконують у своїй щоденній роботі. Після вибору теоретичного запитання у них було кілька хвилин на підготовку. До першого етапу конкурсу медсестри були готові вже за лічені хвилини.
Підключити вену, ввести гормональні, антигістамінні та серцеві глікозиди.
Консультація породіллі середнім медичним персоналом з правилами грудного вигодовування.
Зменшення запальних захворювань, інфекційних захворювань і так далі.
Не виявилося складним для медичних працівників і практичне завдання. Медсестри з легкістю заправили крапельниці та приготували стерильні тампони. У кінцевому результаті вердикт журі був одноголосний. Усі 10 учасниць свій іспит склали на відмінно. Щоправда, за умовами конкурсу суддям все-таки довелося призначити перші місця. Їх присвоїли тим учасницям конкурсу, котрі із поставленим завданням впоралися найшвидше.
Це у мене вперше такий конкурс, я дуже приємно вражена, не чекала, я готувалася, але перше місце я не чекала, що займу, ну, старалася.
Работаю 18 уже лет. Это моя любимая работа. Это моє любимое УМПЦ. Запитання не були важкі, тому що ми стикаємося з цим кожен день, але просто ми не привикли на камеру і нам було трохи важко.
Всесвітній день медичної сестри почали відзначати в 1971 році, коли медсестри милосердя із більш ніж 140 країн світу об'єдналися в одну професійну громадську організацію. По сьогоднішній день без людей цієї професії не обходиться жодна медична установа.